Каналу TV7+. Залишайтеся з нами і онлайн на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі детальніше будемо аналізувати, що буде відбуватися на суді у Гаазі, також на Генасамблеї ООН та що буде між Україною та Польщею. До нашого етеру доєднується політолог та заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков. Пане Артеме, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, у Міжнародному суді в Гаазі розпочинається раунд слухань позову України до Російської Федерації про геноцид. І ці слухання триватимуть майже 2 тижні. Власне, сьогодні виступатиме Росія, завтра Україна, а потім 32 держави, які залучила, власне, Україна. На ваш погляд, враховуючи, що Міжнародний суд в Гаазі вже прийняв рішення про арешт Путіна, і ми бачили такі, власне, позитивні кейси вироків суду, власне, цього разу буде так само?
Ну, знаєте, в мене дійсно стримані, але позитивні очікування, тому що дійсно Міжнародний суд в Гаазі, він має такий певний імідж інституції, яка дійсно працює. Це показник такої якості, інституціональної спроможності виносити вироки от щодо таких резонансних міжнародних злочинів, які сьогодні здійснює Російська Федерація. Тому дійсно, говорячи от про очікування і про перспективи, ми можемо прогнозувати, що дійсно будуть вироки проти путінських злочинців, проти самого Путіна, да, і окрім кейсу з історією по тим, що Путін вже отримав вирок щодо викрадення українських дітей, ми також побачимо вироки щодо геноциду, щодо інших військових злочинів, які сьогодні здійснюють росіяни.
Враховуючи те, що, до прикладу, Незалежна міжнародна комісія ООН із розслідувань порушень в Україні заявили про те, що це було на початку вересня, про те, що вони не бачать ознак геноциду українського народу. Чи ці рішення якось можуть бути взаємопов'язані між собою?
Ну, насправді не думаю, ну, тут треба доводити, давайте почнемо з того, що це буде складний і довгий юридичний процес, да, але там умовно, да, якщо навіть посилатися на відомих світових істориків, ну, конкретно на Тімоті Снайдера, да, і він виокремлює 5 показників, да, які є загально прийнятими в світовій історіографії, юриспруденції, 5 ознак геноциду. Да, і от все, що роблять росіяни в Україні, це якраз підпадає під кожний з цих пунктів. Да, тому, насправді, я думаю, що сьогодні це очевидно і міжнародній спільноті, але от в юридичному аспекті це треба довести, да, зібрати докази. І дуже добре, що на території України працювали величезна кількість міжнародних прокурорів, юристів, які документували от всі події, всі злодіяння і всі порушення, які росіяни робили тут. Тому я думаю, що насправді є велика перспектива тому, що ми зможемо це довести. І з медійної, да, от, з медійного дискурсу звинувачення Росії в геноциді українців, воно вже перейде в юридичну площину.
Чому для України важливо, аби питання геноциду перейшло в юридичну площину?
Тому що це в першу чергу допоможе нам в міжнародній дипломатії, да, таким чином нам простіше буде отримувати ту саму зброю, фінансову підтримку, політичну підтримку. Друге, що є не менш важливим, це також означатиме, що злочинці отримають вироки, да, і вже там спокійного життя десь в якихось там мальовничих куточках світу їм не буде. Да, і всі країни, які є там учасниками міжнародних договорів, які мають карати відповідних злочинців, також їх будуть переслідувати, арештовувати і потім передавати для того, аби вони відбували терміни, які будуть їм судом призначені. Тому насправді це історія, да, про наші права, про нашу гідність, про захист України, себе, да, от в більш такому широкому по цьому понятті, да, не тільки на полі бою, а й в юридичній царині для того, аби всі, хто має участь, да, і всі, хто винуватий в цих злочинах, вони понесли справедливе покарання. Да? І це важливо також не тільки для України, це важливо в контексті всього світу, тому що сьогодні, да, ми бачимо в різних частинах світу є загрози оцих кривавих терористичних диктатур, яких десь там планують знищення інших народів, знищення інших держав. І це буде якраз показова справа для міжнародної спільноти, чи готова вона сама себе захищати. Да, тому от тут принципово буде, наскільки ефективно спрацює суд, наскільки ефективно спрацюють сторона обвинувачення і всі свідки, які будуть долучені до справи.
Чи в майбутньому це рішення може вплинути також і на розмір репарацій, які платитиме Росія?
100%, я думаю, що це буде закладено, але треба буде дивитись, да, на самі матеріали справи, на вимоги, які Україна висуватиме. Але я думаю, що це також, знаєте, от є ця загальна така спільна папка, в якій там Україна збирає умовно і свої дипломатичні прагнення, юридичні, які от в цілому потім ляжуть у великий трибунал, да, над Росією, який ми очікуємо провести вже після нашої перемоги. Да, тому що навіть цей трибунал в Гаазі, він такий поки що локальний, да, це не Нюрнберг, умовний, на який ми очікуємо, але це в будь-якому разі така цеглина в оцей фундамент, який ми будуємо для потенційних майбутніх великих гучних юридичних справ щодо країни-агресорки.
Взагалі у нас така анонсована дипломатична осінь, і ці дипломатичні зустрічі дуже активно починаються цього тижня. Зокрема, завтра стартує тиждень високого рівня Генасамблеї ООН. Побачимо ми багато лідерів країн, високопоставлених чиновників. І, власне, це ніби продовження тих переговорів, які ми бачили у Саудівській Аравії. І тоді ми говорили про те, що вони мали успіхи для України, власне, чи маємо сподівання на те, що і ці переговори, які завтра будуть стартувати, теж матимуть успіх?
Ну, по-перше, то треба говорити дійсно, що ця Генасамблея ООН особлива тим, що на ній будуть присутні лідери держав, да, окрім, звісно, що Путіна, замість якого прийде Лавров, тому що Путін є міжнародним злочинцем і в Сполучених Штатах його арештували згідно Римського статуту. Тому приїхати, очевидно, він не може. І це, знову ж таки, велика перемога української дипломатії, тому що ми ізолюємо кремлівського диктатора, і сьогодні, да, от, його позиціонування, яке він там намагається десь демонструвати, що він начебто там сильний якийсь імператор, то все це розбивається про те, що він не просто ізгой, і ніхто не бажає йому тиснути руки на жодних з майданчиків. Да? Ми вже не говоримо про Генасамблею ООН, згадайте хоча б саміт БРІКС у Південній Африці. Тому я насправді, да, коли ми говоримо про Генасамблею ООН, то це більш такі формальні речі, да, і сама ООН зараз переживає не найкращі часи, ми багато їх критикуємо, їх є за що критикувати, да, тому що сама модель, ну, на мою думку особисто, сама модель ООН в таких критичних ситуаціях вона не працює, да, тому що немає консенсусу. А цей орган заточений на те, аби ухвалювати рішення тільки більшістю, абсолютною більшістю голосів всіх членів. Да, і якщо там Росія є країною, яка має один з вирішальних голосів, то очевидно, що припинити війну, да, чи засудити Росію там до того, аби, ну, це перейшло до якихось конкретних дій, ми не можемо. Да, там багато заяв політичних, які лунають, да, вони навіть не завжди там максимально на підтримку України, тому що є блок держав, які підтримують Росію, да, які там від неї залежні економічно, да, це не потужні держави, але при цьому функції ООН от в нашому контексті вони працюють неефективно, це треба зазначати. Але це не означає, що ми не маємо бути там присутніми, тому що важливо підтримувати якраз міжнародну увагу от щодо ситуації в Україні, щодо російського вторгнення, щодо російського геноциду, всіх злочинів, які вони здійснюють, щодо української підтримки. Да, і в будь-якому разі це майданчик для дебатів і майданчик для демонстрації позицій. Тому його також треба використовувати. Ну, як вже наче відомо, що буде Зеленський присутній, після цього в Зеленського будуть також зустрічі в Вашингтоні. Все це підв'язано під одну дипломатичну стратегію, яку Україна реалізує разом зі своїми партнерами. Да, тому для нас найголовніше там знову звірити годинники з нашим основним союзником Сполученими Штатами, проговорити з іншими друзями і партнерами. Це також буде важливо, да, тому що допомога, вона йде, але її обсяги треба збільшувати. Це важливо для того, аби наближати от ту саму перемогу, про яку ми говоримо. Тому в будь-якому разі я б не, ну, рекомендував би нашим глядачам не мати якихось там захмарних очікувань, що це просто в один день закінчить війну, а розглядати Генасамблею ООН і поїздку президента потім до Байдена як от просто рутинну роботу, яку треба весь час виконувати для того, аби досягати результату.
Зараз багато думок про те, що за відсутності Путіна і також за відсутності китайського лідера Сі Цзіньпіня Джо Байден хоче цією можливістю скористатись і, власне, залучити і країни Півдня більше до рішення щодо України і, власне, залучити більше уваги. На ваш погляд, чи вдасться йому це зробити?
Ну, я думаю, що увага буде залучена в будь-якому разі, але ну, треба дивитись, знову ж таки, які там пропозиції висуватимуться. Да? Ми ж, ну, ми поки не знаємо, чи це буде умовні декларації, чи це будуть якісь конкретні кроки. Ну, поки що от в медійному дискурсі, да, і з того, що ми знаємо, що нам відомо, ну, ні про яку конкретику мова не йде. Да? Це буде знову таки там пошук форматів, це будуть діалоги, це буде спроби, да, знайти там нові альянси, союзи задля того, аби в майбутньому, да, це могло б призвести до якихось конкретних дій. Тому от варто просто це розглядати як дискусійний дипломатичний майданчик, да, на даний момент.
Угу. Також 20 вересня заплановані відкриті дебати Радбезу ООН. Чи принесуть вони якісь результати, на ваш погляд?
Ну, знову ж таки, ми повертаємося до основної тут історії про сам формат цих зустрічей і формат цих дебатів. Очевидно, да, що нам, Україні, важливо переконливо доносити свою позицію. Да, для того, знову ж таки, да, якщо ми там пригадаємо, як наш постійний представник в ООН неодноразово, да, ще й до повномасштабного вторгнення, вже і після, звісно, просто принижував росіян, демонстрував, що вони дрібні шахраї, що вони злочинці, міжнародні злочинці, і це насправді важливо звучати. Да. Є країни, які на це не будуть зважати, тому що для них не важливо, вони по своїй суті, да, також доволі авторитарні, антидемократичні і так далі, тому подібне. Але це не означає, що Україна не має потужно бути представлена на таких майданчиках. Тому я думаю, що і команда Зеленського до цього готується, і наш МЗС. Тому, ну, в мене нема сумнівів, що ми будемо більш переконливими на цих дебатах і в цих форматах. Але при цьому, да, і, ну, мені здається, що очікувати якихось конкретних результатів саме від ООН нам не слід. Але це посилить, знову ж таки, нашу позицію в очах наших партнерів, європейських, американських, ну, в будь-яких куточках світу. Да. Ми там трошки в нас, ну, давайте не трошки, напевно, у нас просідає історія з глобальним півднем, і вона просідає як з об'єктивних, так і з суб'єктивних чинників. Да, і ми не допрацьовували, і росіяни там мають традиційно сильний вплив, да, і сама там геополітична кон'юнктура світу зараз несприятлива в цьому плані для України, да, тому що там Китай посилює свій вплив. Тому насправді, знову ж таки, це чергова рутинна робота, яку треба використовувати задля того, аби посилюватись. І чи можемо ми це зробити? 100%.
Угу. Власне, щодо зустрічі президента України Володимира Зеленського і президента США Джо Байдена, зараз багато розмов, і в вересні дуже багато взагалі розмов щодо далекобійних ракет «Атакамс». Дають, не дають, нібито рішення вже прийнято, але тут і не прийнято. Власне, на ваш погляд, чи особиста зустріч, а також виступ перед Конгресом США, власне, принесуть бажаний результат для України?
Сподіваюсь, ну, здається, виходячи з того, що ми знаємо на сьогодні, то дійсно рішення про передачу так званих толстих ракет вже ухвалено в Білому домі. Але, ну, я насправді не впевнений, що реліз цього рішення відбудеться якраз в рамках приїзду Зеленського, можливо, його оприлюднять трохи пізніше. Чому? Да, для того, аби не, ну, те, стратегія оця варити російську жабу на маленькому вогні, це стратегія Сполучених Штатів, яка з перших днів повномасштабного вторгнення обрана, да, і для того, аби, можливо, там десь не підіймати градус напруги в Кремлі. Ну, це така трохи схиблена уява, але вона, на жаль, присутня в розумах певних членів команди Байдена, тому, можливо, там реліз цього рішення буде анонсовано трохи пізніше. Але я думаю, що в будь-якому разі ми ці ракети отримуємо. Да, проблема якраз от в тому, що оця така позиція one step behind, да, один крок позаду, яка дуже часто є там в наших західних партнерів, особливо в Сполучених Штатах, вся ця історія, вона оплачується кров'ю українців. Да, і це насправді вимагає нас більше діяти, більше переконливими бути в цих діалогах, да, і пояснити нашим партнерам, чому вони не мають права затягувати такі відповідні рішення. Тому що і атакамси, да, і умовно, і артилерійські снаряди, які ми там довго чекали, зараз їх стало більше. Це рішення не на завтра, це рішення, які повинні були ухвалені навіть не вчора, а позавчора. Да, і ми, безперечно, дякуємо нашим союзникам за підтримку, за все те, що вони для нас роблять, але от в плані якості і ефективності по ухваленню рішень, да, є ще куди прогресувати. Я сподіваюся, да, от зараз ми переходимо на такий новий етап двосторонніх відносин, в яких от відповідні рішення по зброї будуть ухвалюватися сильніше. Да, тому що, я думаю, американцям вже слід переставати боятися там, умовно, ядерної ескалації з боку Російської Федерації. І от з цим Путіним, кривавим диктатором російським, треба розмовляти не мовою от умиротворення агресора. Да? Ну, досить вже Чемберленів, ми чекаємо на Черчиллів, тому сподіваюся, що от такі рішення вони будуть ухвалюватись швидко, ефективно, і з Росією будуть говорити виключно мовою ультиматумів.
Питання зернової угоди теж буде обговорюватися, адже генсек ООН Антоніо Гутерріш, власне, казав про те, що він хотів би про це говорити. На ваш погляд, чи буде про це говорити Лавров?
Звісно, ну, росіяни торгують зерновим коридором, зерновою угодою, вони свідомо зараз підводять той самий глобальний південь під потенційну харчову кризу задля того, аби от маніпулювати потім зерном своїм, зерном, яке вони вкрали в нас, зерном, яке вони знищують в українських портах. Тому, ну, це один з інструментів. Да, і сьогодні тут, ну, насправді, це ж очевидно, мені здається, будь-кому, що Росія зараз, ну, це просто міжнародний терорист, який шантажує всіх смертю через голод, задля того, аби досягати своїх цілей. І є цілий ряд політиків, які намагаються Путіна вмовити, знайти якісь йому преференції, там, відключити від частини санкцій задля того, аби задобрити його, і начебто він змилувався і відкрив зерновий коридор. Мені здається, притомна позиція в цьому плані була б змусити Путіна через ультиматуми, через ще більш жорсткі санкції, через там повне ембарго на російські енергоресурси, змусити діяти, ну, в логіці нормальних людей, да, в тому, що не можна через там власні амбіції змушувати десятки або сотні тисяч людей страждати через голод, і навіть вмирати. Тому це питання, от знову ж таки, до самої ООН, наскільки вона може бути ефективною, наскільки вона може вирішувати глобальні проблеми, задля чого вона була створена. Да? Тому що, насправді, ну, якщо там входити в історичний контекст, якийсь там дискурс, то і Ліга націй, попередниця ООН, і сама ООН завжди була безпорадною от в ситуаціях таких, які складаються у нас з повномасштабним вторгненням. Тому, насправді, тут треба говорити, можливо, ну, давати останній шанс, дивитися, а потім вже фокусуватися на інші формати і шукати більш ефективні рішення.
Ми ще й чули напередодні зустрічі Ердогана і Путіна про те, що ООН готові йти на якісь поступки щодо Росії, там знімати певні санкції і так далі. Чи таких рішень ми теж можемо від них почути на цій генасамблеї?
Я думаю, що будуть такі компрадори, які пропонуватимуть, знову ж таки, займатися цією славнозвісною політикою миротворення, шукати підходи до Росії, намагатися її вмовляти і вести от так званий цей бізнес as usual. Але, ну, знову ж таки, будь-якому притомному аналітику, політику, дипломату очевидно, що Росія не налаштована на будь-який конструктив. Вони сьогодні займаються чисто шантажем. І якщо цього терориста, який всіх шантажує, намагатися десь задобрити і дати якісь преференції, то очевидно, що його апетити будуть тільки рости. Да, і Росія буде це продавлювати і намагатись використовувати. Да, там, і щодо поглинання анексії українських територій, да, і в інших питаннях, і намагатися уникнути міжнародної відповідальності. Тому, ну, тут хотілося б, тут питання не тільки до України, і хотілося б знову ж таки чути дуже міцну позицію з боку найбільших, да, країн, політичних, там, економічних таких драйверів світу, Сполучених Штатів, Великої Британії. Ми сподіваємося, ну, я особисто сподіваюся, що вони також зі своєї сторони будуть тиснути це питання для того, аби ухвалювати рішення, ну, які будуть проблему, ну, які будуть напряму впливати на Путіна, да, і змушувати його відступати, а не давати можливість йому рухатись вперед і досягати своїх цілей.
Власне, навколо українського зерна і його експорту зараз дуже багато подій і заяв. От, зокрема, Європейська комісія зняла ембарго на українське зерно. Проте в односторонньому порядку Польща, Словаччина та Угорщина заявили про те, що вони це ембарго продовжують. Якщо говорити в контексті стосунків України і Польщі, як це може на нас вплинути?
Ну, сьогодні це дійсно негативно впливає, і там питання є до обох сторін, да, і до України, і до Польщі. Ну і насправді це бізнес, да, це не політика, ну, бізнес, економіка, яка переходить в політику, да, тому що є українське збіжжя, яке заїздить в Польщу, є люди зацікавлені його там купити дешевше, потім продати на тих ринках збуту, на яких реалізовує свою продукцію польські фермери. Да, через це, звісно, що ціна впадає і є незадоволені підприємці польські цією історією. Я просто думаю, що тут насправді це питання мають вирішувати не тільки Україна і Польща двосторонні історії. Да, і тут має Європейський Союз якраз брати на себе лідерство. Да, і я думаю, що, можливо, має бути створена певна комісія або певна організація, да, між нашими країнами, які могли б регулювати питання цього експорту і зробити його здоровим, зрозумілим і потрібним. Да, для того, аби дійсно от те збіжжя, яке вирощують на теренах Європейського Союзу, на теренах України, да, при тому, що ми його вирощуємо ще в умовах повномасштабного вторгнення, під обстрілами, задля того, аби от зробити, можливо, правильні квоти і розподілити між учасниками, да, ринки збуту, для того, аби і країни, які потребують цього зерна, вони його отримували, і водночас виробники також заробляли, і ринок був доступний, зрозумілий для всіх.
Взагалі зараз багато думок, власне, про те, чому Польща приймає таке рішення. Хтось каже про те, що це напряму залежить від виборів, які відбудуться 15 жовтня у Польщі. Хтось каже, що це від виборів максимально не залежить. Яка ваша думка?
Я думаю, що це історія якраз економічна. Ну і, звісно, вона впливає на вибори, тому що фермери – це також виборці, і очевидно, да, що правляча партія, вона завжди зважає, ухвалюючи рішення на те, що в них там наближається електоральний цикл, і вони не хочуть мати конфліктів з потенціальними виборцями. Але при цьому величезна кількість електорату ПІС підтримує їх через підтримку України. Да, це також очевидно, це праві сили, да, і вони якраз в умовах, коли у їхніх сусідів йде повномасштабне вторгнення, на цьому будується їх рейтинг, да, коли вони демонструють послідовну чітку позицію в підтримці, да, союзної держави. Тому я думаю, що є шляхи вирішення цього питання. Звісно, на цьому намагаються спекулювати. Є і об'єктивно, да, люди, які там не задоволені цією історією, але є і росіяни, які максимально намагаються підливати масло в це полум'я. І я сподіваюся, що і у наших політичних лідерів, і європейських, і світових, вистачить розуміння, да, от стратегічного планування для того, аби правильно розв'язати цю задачу.
Відбудеться особиста зустріч у Сполучених Штатах Америки президента Дуди і президента Зеленського. На ваш погляд, особисте спілкування якось може вплинути?
Я насправді думаю, що між самим Дудою і Зеленським особливо там і немає проблем. Да? Дійсно, взаємовідносини з Польщею зараз, ну там на міждержавному рівні вони через ці кейси погіршились, але я думаю, що насправді все можна вирішити. Ну, але от особиста зустріч це може стати таким відправною точкою для нормальної дискусії по цьому питанню. Причому там буде ще і стратегічний партнер наш спільний Сполучені Штати, да, і я думаю, що ці тристоронні, двосторонні зустрічі, вони можуть принести результат.
Натомість ми бачимо заяви міністра сільського господарства Польщі, який каже про те, що Польща блокуватиме вступ України до Європейського Союзу, якщо не вирішиться питання експорту зерна. Наскільки серйозною є ситуація і чи дійсно Польща із нашого союзника може перетворитись на ту країну, яка блокуватиме вступ до ЄС?
Я не думаю, що поляки блокуватимуть ДС, це також елемент політичного тиску, да, вони хочуть умовно от в цьому проблемному питанні все перетягнути на свою сторону, да, і, ну, і, там, і бути чистими переможцями. Очевидно, що там і вступ України в Європейський Союз, там і наші більш там стратегічні двосторонні відносини, вони залежать від діалогу і від здорової такої дискусії, в якій буде народжуватись істина і будуть народжуватись правильні рішення, які будуть взаємовигідними для обох країн. Да? Тому що, очевидно, Україна не може відмовитись від експорту зерна, тому що, ну, да, це важлива складова нашої економіки. Але зрозуміло, що в поляків є свої інтереси, є свої амбіції, тому, знову ж таки, там, повертаючись до там нашої генеральної лінії, мені здається, тут треба сідати за стіл переговорів, да, з конструктивними позиціями з обох сторін, з пунктами і обговорювати, да, тому що це не те питання, в якому неможливо знайти консенсус. Я думаю, що можна задовольнити обидві сторони в умовах, коли всі налаштовані на конструктивний діалог. І в мене є сподівання, що і з нашої сторони, і з польської сторони таке розуміння існує.
Дякуємо, пане Артеме, що доєднались до нашого етеру. Політолог та заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков був з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєднались.
Дякую вам.